Це я пригадую м, мою таку полеміку з Путіним. Бо його теж це цікавило, чому я апелюю до цих, е, до цих імен і до цих фактів історії. Він питає: "Віктор Іванович, е, почему, почему ви от по, по темі там е, Бандери, Шухевичів, герої, там е, тему піднімаєте у суспільстві?"
Мгм.
Ну і я пояснюю, що коли ми говоримо, е, що на порядку дня сьогодні, на моє розуміння, саме головне питання, яке є, це політика національного усвідомлення. Якщо сорок п'ять мільйонів українців стануть в один ряд і почнуть, що просив Тарас Григорович? Єдиномисліє подай та братолюбіє пошли.
Мгм.
Як склеюється ця формула, сорок п'ять мільйонів українців – це непереможна нація.